У Черкасах рятували постраждалих від теракту. Потерпілих привозили до 3-ї міської лікарні. На щастя, і теракт уявний, і травмовані без травм. Лихо вигадали, аби медпрацівники були готові до будь-яких непередбачуваних ситуацій, навіть до терористичних, каже Ірина Головка.
Умовно отримала опік правої кисті і рвану рану правого стегна.
Справжні бинти, ліки та несправжні хворі. За постраждалих тут медсестри. У цій команди медпрацівників травматологічне відділення. Тут приймають хворих після уявного теракту. Травми тяжкі, переломи, опіки, а то й взагалі відсутність кінцівок.
Перше – це організація правильного прийому хворих, сортировка хворих. Треба виділити хворих, які потребують в даний момент нашої допомоги, хворих, які можуть бути відстрочена допомога.
А ці хворі потрапили в умовний епіцентр теракту. У них отруєння продуктами горіння.
Скаржаться на запаморочення, головний біль, задишку, тому надається допомога. По важкості ми посортували.
Рятують цих пацієнтів дезінтоксикаційними розчинами і кисневими подушками.
Назоларингеальна маска накладається, підтримується нижня щелепа і вводиться необхідний об'єм дихальний 500-600 мл на один раз.
Кульове поранення голови, кульове касательне поранення шиї.
Цим хворим бригада нейрохірургів зупиняє кров та транспортує на обстеження. На все мають 7 хвилин. Далі потерпілі у операційній.
Ми знаємо такі поранення і добре їх оперуємо. Ми готові до всього.
Такі навчання для лікарів у третій міській проводять не вперше. Щоправда, раніше не говорили про можливий теракт. Нині, говорить керівник медзакладу, персонал готовий до будь-яких ситуацій.
У нас були нещодавно такі масштабні ДТП, 9 осіб одночасно в тяжкому стані поступали, ми надавали допомогу. У нас є досвід надання допомоги, ці були події на Майдані, ми з ними справлялися. Я думаю, що в цілому ми готові для таких надзвичайних ситуацій.
Проблема може виникнути лише із кількістю постраждалих, яким готові надати допомогу одному медзакладі, додають лікарі. Тому важлива координація дій з іншими лікарнями. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.